Як ви думаєте, скільки коштує банальний паркувальний стовпчик? Шматок залізяки або пластику? Гривень 200? Набагато, набагато дорожче. Це «Що трапилось?» Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич, і ми натрапили на черговий зашквар. Посадовицю комунальної установи СМЕП підозрюють у службовій недбалості. Начальниця відділу публічних закупівель установи проводила закупівлю 300 антипаркувальних стовпчиків, ось таких типу. Слідство дійшло висновку, що на них посадовиця наварила, точніше переплатила, перепрошую, 600 тисяч гривень. Стовпчики були трошки не такі, трошки більш модернізовані, але з судового реєстру, в який ми занурилися, стало відомо, що 30 листопада ще 22 року посадовиця від імені установи СМЕП оголосила закупівлю у формі відкритих торгів з особливостями. Йдеться про придбання 300 антипаркувальних стовпчиків очікуваною вартістю в 1 мільйон гривень. У торгах взяв участь лише один учасник – це ФОП Ніколаєв Віталій Іванович, 996 тисяч гривень з копійками за стовпчики. Відповідно, якщо ми розкинемо 300 НДД, виходить 1231 гривня за штуку. І це без ПДВ. Ось за шматок заліза. Це фантастика, ребята, це просто сказка. Значить, правоохоронці підозрюють начальницю відділу в службовій недбалості, яка і спричинила важкі наслідки. Не знаю, в чому вони важкі, хіба ж в тому, що це корупція не прикрита знову ж таки, але тим не менш, повідомлення про підозру посадовиці вручили 31 січня цього року. Слідчий клопотав в суді щодо обрання підозрюваній запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання. Клопотання підтримали і підозрюваній призначили цю міру до 31 березня цього року. На посадовицю поклали обов'язки прибувати за кожною вимогою до суду, не відлучатися з Одеси і області без дозволу і повідомляти слідчого про зміну свого проживання. Мені цікаво, що практично жодного разу, коли от такі зашквари стаються з переплатою корупційною, в мерії на це якось ніяк не реагують. Таке враження, що це не в їх місті відбувається, і мер міста якось вперто цього не помічає. Може, варто помітити? Нам пора складати список тих дріб'язків по Одесі, на яких наварюють бабло і псують нам репутацію в світі. Вже крали на чому? На LED-лампочках ми вам розказували, тепер на стовпчиках, на якихось огорожах. Скоро підуть, не знаю, люки каналізаційні. Коротше, вся оця дрібнота, де тільки можна хапнути, там і хапають. На превеликий, на жаль. Так що ви, якщо паркуєтесь, то ви вважаєте, що це дорогі стовпчики, не просто так. А якщо ви, дорогі одесити, гості міста, знаєте, що ще трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Побачимося ще.